Буде.
Почали.
Добрий день.
Добрий день. Розпочинає роботу комісія з питань містобудування Тернопільської міської ради. На засіданні присутні
П'ять.
п'ять депутатів Тернопільської міської ради, членів комісії. Засідання комісії вважається правочинним, кворум дотриманий, на розгляд виноситься порядок денний.
П'ять.
І складається з п'ятдесяти одного питання. Прошу проголосувати за даний порядок денний за основу.
П'ять.
Всі за. Чи в когось є додаткові пропозиції, додаткові питання?
Пропоную е, винести доповнити порядок денний питання про надання дозволу Степану Бандери Максим'я, про надання дозволу проведення експертної оцінки Миколаївська сто шість Круцького, надання дозволу на розроблення технічної документації Долгівська двадцять вісім обслуговуючої кооператив Кутківці, про надання дозволу технічного розроблення технічної документації Лодовського Кутківська двадцять вісім гараж і затвердження проекту землеустрою Бойківська десять.
Чи є ще у когось? Немає. Прошу проголосувати за дану пропозицію. Хто за? Всі за. Рішення прийнято. І прошу, ставлю на розгляд порядок денний в цілому з пропозицією додаткового питання. Хто за? Всі за. Рішення прийнято.
Перше питання Вадим Савович Захарчук.
На розгляд депутатської комісії пропонується проект рішення про найменування вулиць іменами загиблих військовослужбовців, які удостоєні звання Героя України. Дане проект рішення пов'язаний з тим, що пропонується впорядкувати питання найменування вулиць, бо, якщо ви знаєте, то звертаються неодноразово до нас, щоб найменувати вулиці. Вулиць не так є багато, то першочергово ставиться завдання, що коли будуть з'являтися нові вулиці, нові дороги, то присвоювати вулицям у населених пунктах Тернопільської міської територіальної громади назви на честь імен загиблих військовослужбовців, які удостоєні звання Героя України. На даний час присвоєно звання Героя України двом мешканцям Тернополя громади Віталій Дерех і Сергій Король. А також на розгляді президента є петиція про присвоєння Тимофію Авдущуку. Оцим трьом загиблим героям першочергово будуть присвоїти назви.
Голосуємо. Ставлю на голосування. Хто за? Да. Всі за. Рішення прийнято.
Дякую.
Дякую.
Так, вісім доларів ситуація.
Так, на виконання виділу протоколу постійної комісії щодо комунального підприємства «Водоканал», проект даного рішення на засідання сесії України розглядати. Прошу зняти.
Доручення.
Хто за? Всі за.
Затвердити об'єднання співвласників будинку Леонтовича двадцять, проект землеустрою, адресу вулиці Леонтовича двадцять, площі шістсот двадцять вісім метрів.
Ставлю на голосування, хто за? Всі за.
Дати дозвіл Римар Надії Степанівні на розроблення проекту відведення площі триста двадцять п'ять метрів для обслуговування житлового будинку. Проживає Пікапу.
Хто за дане питання?
Затвердити Шилецькому Роману Михайловичу п'ятдесят сім метрів під гаражом, номер тридцять один за адресою Степана Будова, гараж квартиру.
Хто за? Всі за.
Затвердити Кібику Анатолію Михайловичу земельну ділянку площі сорок один метр, Степана Будова двадцять три, для будівництва і обслуговування гаража номер двісті п'ятнадцять, гаражний кооператив.
Хто за? Всі за.
Дати дозвіл О С Б Б Торговиця чотири на розроблення проекту відведення площі п'ять сотих, постійне користування за адресою Торговиця чотири.
Хто за? Всі за. Хто проти? Хто утримався?
Три.
Утрималась.
Що це за буде? Що це за буде?
До будинку.
Зараз
Велика площа. От, відразу тут було три будинку, до сфери зникла, були такі мене
Давайте ще раз повторимо.
Ще раз, хто за дане питання?
Всі.
Всі за? Вже всі за. Рішення прийнято.
Дати дозвіл підприємцю Подзінському Олексію та Шевченку Тарасу площею двадцять чотири сотих щодо розроблення технічної документації Миколаївська бічна десять П для обслуговування існуючих будинків.
Хто за? Всі за.
Затвердити О С Б Тролейбусна п'ять М, проект землеустрою площею шістнадцять сотих.
Хто за дане питання? Всі за.
Дати дозвіл громадянам на розроблення проектів за адресою проспекту двадцять п'ять А. Троє громадян під гаражі гаражні кооператив.
Хто за? Всі за.
Дати дозвіл Костенку Віктору Петровичу на розроблення проекту землеустрою площею сорок три метра для будівництва гаража за адресою князя Василя двадцять три.
Скільки там метрів?
п'ятдесят один метр, там є право власності. Біля будинку.
Ну, це не казав, що
Там є, там є пару гаражів стоять.
Хто за? Хто проти? Хто утримався? Всі утрималися.
Затвердити О С Б Б Миколаївська сто одинадцять, проект землеустрою площі двадцять три сотих для обслуговування багатоквартирного житлового.
Хто за? Всі за.
Затвердити Антонові Галині Петрівні земельну ділянку площею шість сотих для будівництва обслуговування житлового будинку. Проживання.
Хто за? Всі за.
Рішення прийнято.
Дати дозвіл Карчаку Олександру, Ранюк Надії Павлівні на розроблення проекту спільно сумісної власності площею шість сотих Молодіжна двадцять дев'ять для будівництва житлового проживання.
Хто за? Рішення прийнято.
Затвердити на Конечній Ірині проект по зміні цільового призначення площею тринадцять сотих під житло, вулиця Горбаченська, з ПЦ.
Що воно що?
З городу, з городу під житло.
З С Г на житло.
Хто за? Хто проти? Хто утримався? Всі утрималися.
Затвердити Зарембі Вірі Іванівні проект землеустрою по щодо відведення земельної по зміні цільового призначення площею вісім сотих під будівництво житлового будинку. Хліборобна тридцять три.
Хто за? А, хто проти? Хто утримався? Всі утрималися.
Дати дозвіл О К Б «Зарубкою два» на розроблення проекту площею триста вісімдесят п'ять метрів для обслуговування багатоквартирного житлового будинку та
Можна? Хто?
Хто за? Рішення прийнято.
Мар'яна. Мар'яна за.
Дати дозвіл лінії організації парафії Божого Милосердя Римської католицької церкви на поділ земельної ділянки.
За.
На дві земельні ділянки зміни цільового призначення. Затверджую та пана Пателі сім.
Хто за? Хто проти? Хто утримався? Всі утрималися.
Припинити Комару Ярославу Теодосійовичу, передати Кофер Галині Зіновівні безоплатну власність земельну ділянку площею сто п'ятдесят метрів під житловим будинком адресою двадцять один.
Всі за. Рішення прийнято.
Затвердити проект землеустрою площею сто шістдесят чотири метри під житло Андрія Чайковського сорок два Г Якевича.
Хто за? Рішення прийнято.
Дати дозвіл Заболотній Івані Петрівні розроблення проекту землеустрою сто вісімдесят один метр, сто п'ятнадцять двісті одинадцять приватно під житло.
Хто за? Рішення прийнято.
Затвердити Олійнику Юрію Ярославовичу технічну документацію площею тринадцять сотих, село Іванківці під житло.
Всі за. Рішення прийнято.
Затвердити Татарчук Оксані Романі технічну документацію площею двадцять п'ять сотих, село Чернівці.
З рішення прийнято. Всі за.
Затвердити Круглій Галині Віталіївні два тридцять два метри, гараж номер п'ятдесят вісім, за адресою Степана Будного один.
Хто за? Рішення прийнято.
Гараж для квартири буде.
Мар'яна все.
Затвердити Жонці Тарасу Миколаївичу технічну документацію сімнадцять сотих під житло село Кочерівка.
Ти ж рішення задує.
Що нормально?
Трошки дує.
Він вже віддув своє.
Ні, дуже дуже. То, що двадцять п'яте.
За.
А може то вікно треба закрити? Ні.
Закрити?
А що не закрити вікно?
Давай голосуємо за це. Голосуємо за.
Там там воно.
Денис
Вазон.
Я зараз клопоту.
Так, давай, давай.
Ви добре думали.
То смерть дує рік.
На дворі кажете, що похолодити, казала. Повідайте ну, що.
Добре, да.
Не фігує.
Давай.
Давайте далі.
Двадцять п'яте.
двадцять п'ять за.
Двадцять п'яте назад. За.
Хто, хто за? Всі за.
Всі за.
Рішення прийнято.
Розглянувши подання Північно-Західного міжрегіонального управління лісового та мисливського господарства та піднести дану земельну ділянку до самозавісної ділянки.
Об'яснення, так.
Хто за? Всі за, рішення прийнято.
Затвердити проект землеустрою площею чотири сотих Сисаку Піджитло проживання.
Хто за? Всі за, рішення прийнято.
Затвердити Петровець Людмилі чотири сотих і житло двадцять дев'ять.
Хто за? Всі за, рішення прийнято.
Затвердити О С Б Б імідж один проект землеустрою тридцять сотих Володимир Володимир.
Хто за? Рішення прийнято.
Затвердити Древоту Миколаївська сто п'ятнадцять двісті тридцять два Цукрова винесено.
Хто за? Рішення прийнято.
Дати дозвіл О С Б Б Володимира Великого сім, з адресою Володимира Великого сім О С Б Б.
Хто за? Рішення прийнято.
Затвердити проект землеустрою площею десять сотих під будівництво житлового будинку рішення сімнадцять метрів. Проживання.
Хто за? Рішення прийнято.
Дати дозвіл Позняк Оксані Вікторівні на складання проекту землеустрою площею двісті дев'яносто п'ять метрів для сервітуту з адресою п'ятнадцять. Дві голоси, як заїжджаємо одразу по квартирі Диканка. До Диканки у них є бар, а це перед баром, парковки.
Тут там, де армяни їздили,
Ні, ні, я не коротше.
армяни там теж були на гараж заїжджати. Це точно.
Ну, може, може, може.
Це Бандеромобіль.
Так, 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 так.
Це там теж колись армяни. Хто за? Всі за, рішення прийнято.
Затвердити лінії громаді світло для світу технічну документацію площею дев'ять сотих для обслуговування споруди молитовного будинку К П триста.
Там знаєш, що там в дворі?
Так, є, там молитовний будинок.
А,
За.
а, ні.
Хто за? Всі за.
Поновити е, приватне підприємство Євро дев'яносто до земельної ділянки площею сімдесят шість сотих для обслуговування виготовлення будівлі споруд за адресою Катерини тридцять два А.
Хто за? Хто проти? Хто утримався? Всі утрималися.
Затвердити Наджахову Дмитру Володимировичу, Наджахові Валентині Василівні технічну документацію площею чотири сотки за адресою перед три для будівництва обслуговування житлового проживання житла.
Хто за? Всі за, рішення прийнято.
Затвердити сто вісімдесят три метри Дорошу Андрію, Дорошу Світлані, Миколаївська сто п'ятнадцять житлова.
Хто за?
Дати дозвіл Семенюку на проведення експертної грошової оцінки площею тридцять дев'ять сотих за адресою вулиця Дениса Литвина, шість.
Хто за? Всі за. Рішення.
Я
Хто утримав, хто проти, хто утримався? Грицишин утримався, рішення прийнято.
Затвердити земельну ділянку площею сто шістдесят метрів, Миколаївська сто п'ятнадцять, Сіренко, Тишова.
Хто за? Всі за.
Затвердити проект землеустрою щодо встановлення меж території Тернопільської міської територіальної громади площею шістнадцять тисяч сімсот сім і шість гектарів. Це е, всі, е, вся е, наша Тернопільська територіальна громада.
Скільки площа?
шістнадцять тисяч сімсот.
Голосуємо. Хто за? Хто проти? Хто утримався? Рішення прийнято.
Це вже враховуючи
Всі за, так?
Ну,
і враховуючи і місто Тернопіль, і всі наші населені всі села. Зі всіма межі погоджені з кожним населеним пунктом. Затвердити Будничевській Лілії Петрівні проект землеустрою щодо відведення земельної площі двісті п'ятдесят метрів на сервітут паркування транспорту клієнтів магазину село Захисників України Чудаєва вулиці.
Хто за? Всі за. Грицишин утримався. Рішення прийнято.
Затвердити сполучну кооперативу Новосхідний технічну документацію площею сорок дві сотки для колективного гаражного будівництва за адресою вулиця Лесі Чотири.
Перепрошую, де Тернопільська вулиця захисників України?
Це Чорнобаєва.
Читаю. Читаю.
Гузара.
Ні, Пушкіна.
Пушкіна, так, Пушкіна
Пушкіна, це Пушкіна нинішня вулиця.
ну, кожна захисник України. Біля дев'яносто штук.
Вулиця Пушкіна.
Так, так.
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 Наступне.
Ні, чекайте, ви за це голосуєте.
Так, ну.
Вже проголосували.
Не Новосхідний не
сорок.
сорок перша Грицишин
проголосував.
Вже проголосували.
утримався.
Тепер сорок другий.
Ну,
Один.
Так.
Далі, сорок друга, Новосхідна.
за.
Хто за? Всі за, рішення прийнято.
Дати дозвіл Колоту Мирону Володимировичу тридцять метрів, гараж за адресою Миколаївська шістнадцять. Там ряд гаражів комісію вісімнадцять.
Скільки метрів?
тридцять, тридцять метрів.
Хто за? Всі за.
Дати дозвіл Михайловичу Роману Даниловичу для будівництва обслуговування житлового будинку площею сім сотих, зміни цільового призначення з городу під житло.
Хто за, хто проти, хто утримався?
Все.
Всі утрималися, рішення не прийнято.
Внести зміни, е, три, три внесення змін, е, суто е, ідентифікаційні коди.
За. сорок п'ять. За.
Хто за? Всі за. Рішення прийнято.
сорок шосте питання.
Дати, дати дозвіл комунальному некомерційному підприємству Тернопільської комунальної міської лікарні номер два на поділ земельної ділянки, дві земельні ділянки без зміни цільового призначення.
Хто за? Всі за.
По сорок шостому, так?
Затвердити фізичній особі підприємцю Калинець Анастасії Миронівні проект землеустрою щодо відведення земельної ділянки площею сім, сімдесят сім метрів на сервітут влаштування окремого входу.
Це де є тут Вашкевич? Хто за? Хто проти? Хто утримався? Всі утрималися.
Затвердити обслуговуючу кооперативу гаражного кооперативу Чорнобиль, технічну документацію щодо поділу земельної ділянки за адресою дороги двадцять п'ять на сімдесят вісім земельних ділянок. Це під гаража.
За.
Хто за? Всі за.
Затвердити обслуговуючу кооперативу котеджне містечко Новий Гай, проект землеустрою з адресою вулиці Миколаївська, сто п'ятнадцять.
Ну, тут все, все містечко.
Ні, ні, там частина, то що лишилося. Там дві, дві сотки.
Хто за? Всі за. Рішення прийнято.
Про відмову наданні дозволу на розроблення проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки з адресою п'ятнадцяте квітня громадянину Шимуті.
Хто за? Всі за.
Затвердити Кремінській Марії Володимирівні проект землеустрою площею триста дев'яносто два метри під житлом Підгірна двадцять два. Проживає. Хоче змінити цільове призначення.
На будову.
Під житло, так.
Хто за? Хто проти? Хто утримався?
Дати дозвіл на сім'я Євгенія Леїна на складання проекту землеустрою сто тридцять сім метрів на сервітут Степана Бандери.
Хто за? Хто проти? Хто утримався?
Дати дозвіл на проведення експертної грошової оцінки площею триста метрів на обслуговування житлової будівлі автосервісу з магазином Донецька сто шість Кульського.
Хто за? Хто проти? Хто утримався?
Дати дозвіл творчому кооперативу Кутківці на розробку технічної документації площею сорок сім сотих для автомобільного гаражного будівництва.
Там тридцять гаражів.
А вони побудовані вже це, так, це, це існуючі, просто зараз ми просто
Існуючі.
Хто за?
відбудовані.
Всі за. Далі.
Дати дозвіл Тоцькому Сергію Михайловичу на розроблення технічної документації тридцять вісім метрів, Болторівська двадцять вісім, гараж, гараж, гаражного кооперативу.
Хто за? Всі за, рішення прийнято.
Затвердити проект землеустрою площею шість сотих під житлом Бойківська десять Стасюком. Проживання.
Хто за? Всі за, рішення прийнято. Ще є бажаючі виступати?
Нема.
Всім дякую.